Ще одне сонце починає сідати над моєю люттю, а моя жага помсти залишається невгамовною. Я чую, як лис сміється зі свого лігва, але його панування терору скоро закінчиться. Повітря підготовлено для помсти, і кров на руках лиса нарешті буде стерта ганчіркою правосуддя. Але лис хитрий і підступний, і продовжує якимсь чином вислизати від моїх рук. Я намагався взяти в облогу його храм знову і знову, але не виходить. Але найстрашніші гріхи минулого не можна пробачити. Це закінчиться сьогодні ввечері, і я помщуся. Я не можу знову зазнати поразки, тому що моя остання спроба завдала важких збитків. Воно слідує за мною всюди. Ось сонце сідає, але мій гнів – це нове сонце, що проливає кров над храмом лиса. Сьогодні ввечері мій напад буде несподіваним, оскільки в мене день народження. Ніхто ніколи не нападає на свій день народження.
А, сьогодні день народження того дурного ведмедя. Він нападе, як передбачувано. Я чекав цієї ночі, пастки встановлені. Він повинен був засвоїти урок. Не забуваймо, що з ним сталося минулого разу. Сподіваюся, він нагодував свого нового друга.
Геніально! Можна мені зараз спуститися? Мені справді потрібно вбиральню.
Ця ніч – це кінець ведмедя та його клану. Він запам'ятає цю ніч, як ту, в яку до нього не проявили милосердя. Знову ж таки, якщо він хоче страждати, можливо, є кращий спосіб. Так, я знаю. Цей ведмідь пошкодує про той день, коли перейшов мені дорогу. Прийди до мене і подивись, яку ціну заплатиш.
Ще одне сонце починає сідати над моєю люттю, а моя жага помсти залишається невгамовною. Я чую, як лис сміється зі свого лігва, але його панування терору скоро закінчиться. Повітря підготовлено для помсти, і кров на руках лиса нарешті буде стерта ганчіркою правосуддя. Але лис хитрий і підступний, і продовжує якимсь чином вислизати від моїх рук. Я намагався взяти в облогу його храм знову і знову, але не виходить. Вчорашня атака пішла не за планом. Він мене схопив, але відпустив за однієї умови. Я повинен готувати сніданок лису цілий тиждень. Гадаю, могло бути і гірше. Він обожнює їсти сильно підсмажений бекон, такий чорний, як і його серце. Ось сонце сідає, але мій гнів – це нове сонце, що проливає кров над храмом лиса. Сьогодні його улюблене шоу. Він буде зайнятий переглядом і не побачить, як я атакую.
Ха, ведмідь не розуміє, що тут його ніхто не чекає. Він нападе, як передбачувано. Я чекав цієї ночі, пастки встановлені. Він повинен був засвоїти урок. Це нагадує мені, де мій сніданок. Хай би той ведмідь не псував мій бекон.
Ти їх навіть не їсиш, ти просто використовуєш їх для будівництва маленьких фортець.
Ця ніч – це кінець ведмедя та його клану. Він запам'ятає цю ніч, як ту, в яку до нього не проявили милосердя. Знову ж таки, якщо він хоче страждати, можливо, є кращий спосіб. Я розчавлю тебе під своїми ногами, а потім принижу перед твоїм народом. Так, приниження – це ключ. А тепер прийди до мене і подивися, що я для тебе приготував.
Ще одне сонце починає сідати над моєю люттю, а моя жага помсти залишається невгамовною. Я чую, як лис сміється зі свого лігва, але його панування терору скоро закінчиться. Повітря підготовлено для помсти, і кров на руках лиса нарешті буде стерта ганчіркою правосуддя. Але лис хитрий і підступний, і продовжує якимсь чином вислизати від моїх рук. Я намагався взяти в облогу його храм знову і знову, але не виходить. Вчорашня атака пішла не за планом. Я знову програв. Лис дуже хитрий. І тепер я мушу носити символ приниження, коли виходжу на публіку. І це має продовжуватись місяць. Могло б бути і гірше, просто не хотілося б, щоб це приваблювало стільки мух. Ось сонце сідає, але мій гнів – це нове сонце, що проливає кров над храмом лиса. Сьогодні ввечері я візьму свою флейту і присплю лиса перед нападом, він ніяк до цього не приготується.
А, ніщо не сердить мене так, як флейта. Він нападе, як передбачувано. Я чекав цієї ночі, пастки встановлені. Він повинен був засвоїти урок. А, ведмідь виглядає дуже модно зі своїм новим капелюхом. Він має подякувати мені.
О, у тебе такий чудовий смак. Ти точно знаєшся на капелюшках.
Ця ніч – це кінець ведмедя та його клану. Він запам'ятає цю ніч, як ту, в яку до нього не проявили милосердя. Знову ж таки, якщо він хоче страждати, можливо, є кращий спосіб. Зрозуміло, що приниження було недостатньо. Потрібно докласти більше зусиль, тож я мушу бути більш творчим. Так, думаю, що у мене є саме те. Іди до мене, щоб страждати знову.
Ще одне сонце починає сідати над моєю люттю, а моя жага помсти залишається невгамовною. Я чую, як лис сміється зі свого лігва, але його панування терору скоро закінчиться. Повітря підготовлено для помсти, і кров на руках лиса нарешті буде стерта ганчіркою правосуддя. Але лис хитрий і підступний, і продовжує якимсь чином вислизати від моїх рук. Я намагався взяти в облогу його храм знову і знову, але не виходить. Моя спроба знищити лиса минулої ночі провалилася. Цей програш приніс новий і жахливий тягар, який я насилу витримаю. Це тільки на тиждень, могло бути і гірше. Ось сонце сідає, але мій гнів – це нове сонце, що проливає кров над храмом лиса. Я засунув мертву рибу в кишеню його штанів. Він буде розгублений і не чекатиме нападу.
А, яка смачна риба! Він нападе, як передбачувано. Я чекав цієї ночі, пастки встановлені. Він повинен був засвоїти урок. Моя білизна ще ніколи не пахнула так смачно. Я повинен запитати його, у чому секрет.
А, шкода, що твій білий одяг тепер рожевий.
Ця ніч – це кінець ведмедя та його клану. Він запам'ятає цю ніч, як ту, в яку до нього не проявили милосердя. Знову ж таки, якщо він хоче страждати, можливо, є кращий спосіб. Ведмідь не здається, він мій беззахисний маленький подарунок, який хоче страждати. Як чудово! Я думаю, що тобі потрібна цікавіша мета в житті. Тож іди до мене, і я дам її тобі.
Ще одне сонце починає сідати над моєю люттю, а моя жага помсти залишається невгамовною. Я чую, як лис сміється зі свого лігва, але його панування терору скоро закінчиться. Повітря підготовлено для помсти, і кров на руках лиса нарешті буде стерта ганчіркою правосуддя. Але лис хитрий і підступний, і продовжує якимсь чином вислизати від моїх рук. Я намагався взяти в облогу його храм знову і знову, але не виходить. Минула ніч знову принесла поразку і принесла більше проблем. Лис підступний, його покарання дурні. Я повинен раз на рік прикрашати своє дерево дивними предметами та прикрасами. І одягати червоний костюм. І дарувати подарунки дітям? І я не знаю. Ось сонце сідає, але мій гнів – це нове сонце, що проливає кров над храмом лиса. Це дало мені чудову ідею. Я пролізу в його комин. Він до цього точно не приготується.
А, підкидайте поління для каміна. Він нападе, як передбачувано. Я чекав цієї ночі. Пастки встановлені. Він повинен був засвоїти урок. Я мушу нагадати лисенятам залишити печиво та молоко для нашого дорогого друга.
А мені здається, ти отримаєш вугілля в панчоху.
Ця ніч — це кінець ведмедя та його клану. Він запам'ятає цю ніч як ту, в яку до нього не проявили милосердя. Знову ж таки, якщо він хоче страждати, можливо, є кращий спосіб. Знову ж таки, я втомився від цього. Я їду у відпустку, годуй собаку. Зачекай. Ти собака. Годуй себе сам.
Сонце заходить, і земля покривається темрявою. Але сьогодні день обіцяє нове світло, бо підступний лис втік з цих земель. Хоча моїх невдач було багато, здається, тепер їх можна оцінити як перемогу. Але це ще не кінець. Я буду переслідувати лиса. Я знайду його будь-де, куди б він не втік. Це моя доля, і це наша доля. Але поки що я буду їсти цю локшину.